Верховна Рада прийняла законопроект в цілому про мобілізацію. двісті вісімдесят три голоси за, сто дев'яносто сім е, слуг народу. Е, що цікавого, проголосували також бувше О П З Ж, е, проголосувала за законопроект, і дві групи, які були під контролем Коломойського. Проголосували, не проголосували за цей законопроект Європейська солідарність і Батьківщина. Очевидно, найближчим часом на них буде інформаційна атака з цього приводу. Головне, значить, нема там норми про демобілізацію через тридцять шість місяців, але є таке, що обмежено придатні повинні повторно пройти В Л К, ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності, повинні пройти повторний медогляд. А тепер те, працівники Т Ц К повинні під час е, опитування громадян робити фото і відеофіксацію. Ну, ось таке. Дивно, що цей законопроект не був проголосований раніше. Чому так довго тягнули? Ну, на це питання ми не отримаємо відповідь.